День. Ми знаходимося в Познані, де компанія PellasX представляє нову лінію пальників Revo. Ми бачимо модель потужністю 100 кВт та модель потужністю 26 кВт, найменшу модель. В чому особливість цих пальників? Особливість цих пальників в тому, що вона має обертовий механізм. Саме цей механізм дозволяє спалювати пелету гіршої якості, таку як агропелету та пелету з дерева низької якості, яка має багато попелу. Ці моделі, ця лінія пальників буде досить цікава для українського ринку, адже саме на українському ринку представлена пелета гіршої якості, ніж, наприклад, на тому ж самому європейському ринку. Та для тих регіонів, де агропелети користуються попитом. Також на стенді Pellas ми можемо побачити пальник потужністю 350 кВт, досить великий за розмірами, та нову розробку саме в цьому пальнику керамічну вставку, яка дозволяє збільшити коефіцієнт корисної дії пальника.